Так тихо-тихо, кожен крок із болем Ступає українська душа. В очах пінючи сміхи в перемішку з горем це означає, що вона іще жива. Нехай побита і роздягнута догола, нехай не зможе заспівать оті пісні, нехай сторіть тут на колінах перед морем, але вона жива і не похилить голову. О ні! Запекла кров залишиться на тілі. Роздерті рани і відрізана коса. Залишиться ті спогади, розбиті, які не заживуть дітей в її серцях. Залишиться любов, залишиться із болем. Так тяжко навіть плакать, чи переживе, чи не потоне у журбі, розлитим морем. Вона піднялась, пісню знов биде, понівечена тілом і душою, розплатою за віру і любов. І хто б не був тому виною, ми піднімемо її знов. Так тихо, тихо, кожен крок із болем Ступає українська душа. Але уже не плаче, за її спиною стоїть народ. А отже, ще свічку віри, надії та миру разом з нами, щоб виразити наші співчуття, наш біль через ту втрату, яку переживає країна, та подякувати тим, хто у неспокійному сході України вдень і вночі героїчно охороняє наш мир і спокій душею. Ми завжди з ними. Пам'ятаймо, герої не вмирають, вони навіки залишатимуться у наших серцях.